Доброго дня, малята! Наближається велике свято Великодня. За давніми традиціями на це свято всі матусі, бабусі та весь світ випікає пасочки, смачні, запашні, та фарбують яєчка, складають їх у кошик та йдуть разом з вами до церкви освячувати. Тож давайте ми з вами зробимо свій ось такий святковий кошик. Для цього нам потрібно кольоровий папір, ось такий кольоровий папір, клей, олівець, ножиці, щоб вирізувати, і вологі серветки на всяк випадок. Щоб виготовити ось такі заготовки, які я приготувала заздалегідь. В нас є ось такі квіточки, бантики, є сама основа пасочки нашої, ось така, та наші кольорові яєчки. І, звичайно, наш кошик. Почнемо. Спочатку беремо кошик, змазуємо його краї ретельно клеєм. Спочатку ручку, потім низ, ретельно змазуємо. Зверніть увагу, верхівку, серединку кошика я не змазую, вона нам знадобиться свободною. Перевертаємо і обережно приклеюємо його на наш білий аркуш. Добре все розгладжуємо, приплескуємо.
Кошик готов. Ось подивіться, у нас серединка гуляє. Далі беремо наші крашанки. Обережно клейчиком змазуємо невеличку частину нашої крашенки і приклеюємо її до внутрішньої частини кошика. Перші крашанки ми приклеюємо глибше. Беремо наступний. Так, приплескуємо. Далі беремо частинку. Знов заводимо в кошик. Приплескуємо. Інше яєчко. Інше яєчко ми робимо, заводимо його за перші і робимо трішечки вище. Рожеве яєчко в нас піде сюди. І останнє. Заводимо. І все ретельно притисняємо. Ось наші писанки готові. Далі беремо основу нашої пасочки. Змазую її клейчиком. Та приклеюємо її за нашими крашанками. Розплескуємо все гарно, вирівнюємо. Беремо її верхівку.
Повторюємо те саме з клейчиком і приклеюємо її до нашої пасочки. Наш кошик майже готовий, тож зараз ми прикрасимо сам кошик. Для цього у нас є гарні квіточки та бантики. Беремо спочатку наші гарні бантики, змазуємо його клейчиком всередині і ліпимо з однієї сторони та з іншої ручки нашого кошика. Гарно виходить. Переходимо до наших гарних квіточок. У нас є три рожеві. Всередині змазуємо, прикріпляємо її. Спочатку давайте приклеїмо до верхівки нашої ручки. Потім у нас одна така зелененька, ми її у центр нашого кошика приклеїмо. Далі зробимо рожеві квіточки. І останні у нас будуть жовті. Ось так гарно у нас вийшло. Ось такий гарний великодній кошик у нас з вами вийшов. Молодці! Ми впоралися із завданням. Бажаю й вам натхнення у виготовленні ваших власних кошиків. Чекаю ваших світлин. До зустрічі!